Доброго вечора, друзі! Сьогодні планую зготувати піцу. Дуже швидкий рецепт, елементарно готується, але виходить дуже смачно. Сам рецепт я дізналася у маминої подруги. Сама текстура тіста мене вразила. Мені здавалося, що це просто основа твердого сиру. Але це не так.
Друзі, для самого тіста використовуємо яєчка, борошно, майонез. Для самої начинки колбаска, бекон, цибулька, це буде цибулька Марс ріпчата, болгарський перець, помідорчики. Для соусу обов'язково спеції, перець лимонний, чесничок, базилік, трішки часникового, краплю гірчиці міцної, плавлений сирок для соусу та твердий. Ну і прикрасимо зеленню.
Друзі, готуємо тісто. Знадобиться вісім столових ложечок борошна та чотири ложечки столових майонезу.
Сіль. Чому сіль? Через те, що коли готується це тісто без солі, за рахунок майонезу тісто виходить трішечки е, нуднувате. Друзі, до цибульки, ошпареної після кропу, додаємо трішки солі, трішки граму. Потім додаємо цукру, трішки більше, вдвічі, аніж солі. І оцту. Друзі, ось такий у нас виходить соус. Відності соусу додаю трішки перекип'яченої водички. Друзі, змішуємо інгредієнти. Друзі, на пательню, заславши пергамент, збризкуємо е, соняшниковою олією.
Розподілили наше тісто.
Друзі, ось так це виглядає в процесі приготування. Але для завершення ми маємо додати іще твердого сиру в достатній кількості. Ой, яка смакота, який аромат на весь будинок. Ну що ж, ріжемо піцу, друзі.
М-м. Друзі, це саме та смакота, яку я пробувала п'ятнадцять років тому. Це настільки смачна pizza. М-м. Це дуже смачно. Дуже швидко, дуже смачно. Я вам рекомендую. М-м. Тисніть лайк.